Всім привіт! Мене звати Тетяна і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити таке відео мікс. Будуть зміксовані роботи на геллоуінську тематику і вже підуть новорічні сюжети. Чому так сталося? Чому я не зняла окреме відео на кінець осені про свої осінні роботи, геллоуінські? Тому що в Інстаграм почався сумісний відшив новорічних прикрас, і я приєдналася до цього відшиву і, відповідно, не встигла дошити свою третю роботу, яку я планувала до Геллоуіну, яку ви зараз бачите перед собою. Це сюжет доволі впізнаваний від Ірини Нініашвілі. Давно хотіла його вишити, сподіваюся, що я все ж таки його, не цього року, а на початку наступного встигну вишити і зібрати. Я навіть поки що не знімаю його з рами, щоб не відкладати кудись далеченько і щоб все це дошити. Ну, а тепер перейдемо до тих робіт осінніх гелловінських, які я все ж таки встигла вишити до початку зимового СП. І це робота від The Witchy Stitcher, має назву Frosted Pumpkin Cottage. Я планувала її вишити вже давно, у мене ця схема вже лежить десь рік, можливо, навіть трохи більше. І матеріали на цю схему в мене вже більш ніж півроку зібрані. Ну, матеріалів, як ви бачите, тут небагато, тобто ниточок DMC тут небагато кольорів, але спеціально для цієї схеми я купила ось таку тканинку. Це Belfast 32 каунт, такий темно-сірий. Мені здавалося, що він ідеально сюди підійде, але вишивала я на іншій основі. Чому так вийшло, розкажу трохи пізніше. Вишивала я на лінді 27-го каунту, тому довелося зробити деякі зміни. А саме вишивати не в дві нитки, як вказано в ключі, а в три. Тому що в дві нитки дуже світило. Тут темні чорні ниточки і світла основа. І вони просвічувались, було негарно. А зараз, як бачите, воно так плотненько зашито, виглядає красиво. В моєму баченні, то ця робота повинна бути така насичена, без усіляких там просвітів. Тому я взяла вишивати її в три ниточки. Вийшла вона насичена, як я й хотіла. Трохи величенька, ну, тобто більша, ніж було заплановано, бо 27 каунт. Але з іншого боку, це дуже навіть так непогано, бо можу оформити її в подушку. Ну, принаймні, мені так хочеться.
А були тут ще зміни, тобто одна зміна, я в привиди, ось ці привиди, я в них додала ниточку DMC, яка світиться в темряві. Показати вам цей ефект я не зможу, бо мій телефон дуже погано його передає, але я думаю, всі з ним знайомі, всі розуміють, як то воно повинно світитися в темряві, тож можете собі уявити. Сюжет такий на мою улюблену, одну з улюблених тем. А вишивати його було доволі просто, бо бачите, тут зашивка така велика одним кольором. Мені було не нудно вишивати його, не дивлячись на те, що багато чорного кольору, але мені сподобалось. Давайте трохи поближче вам його покажу. Ось така краса вийшла. Була в мене думка замінити ці поодинокі хрестики біленькі на бісер, але я відмовилась від цієї ідеї. Спробувала, як на мене, то так, і так гарно виглядає. Хоча не дуже люблю шити ці поодинокі хрестики. Але ж бачите, як чудово. А бексічі тут зовсім небагато. Так, в ліхтариках тут його так більш-менш, і трохи в віконцях і в дверях. Ось така краса вийшла. До речі, раніше до цього сюжету не дуже звертала увагу на цього виробника схем, але після цього відшиву я придивилася ще декілька, можливо, наступний рік вишью їх. Так, ну що ж, давайте далі. І далі я вам скажу, чому саме я не вишила цю роботу на Белфасті. А ось чому. Тому що мені подруга швиденько подарувала до Геллоуіна ось таку схему. А це схема теж від The Witch Stitcher, Haunted Carousel. Так дивно звучить в моєму виконанні, але як є. І коли мені подарували цю схему, я одразу схопилася її вишивати. Тобто з цих двох схем оця була вишита перша. І, відповідно, я взяла на неї той Белфаст, який планувала на моїх привидів. Зрозуміло, що мені його не вистачило на два сюжети, бо залишився такий невеличкий шматочок. Я вже знаю, коли я його використаю, але на той сюжет з привидами його було б замало. Тож, ця карусель вишивалася теж дуже просто. Як бачите, тут великі такі зашивки одним кольором. Нічого складного. Є бекстіч, бекстічу зовсім-зовсім мало. За ключем він повинен бути повністю в дві нитки. Тут трохи щось мій котик гуляв.
Але я дещо змінила. По-перше, я змінила фруслики. Тут фруслики, я не знаю, чи вам... О, так видно. Оце повинні бути фруслики. Але в мене вони на цій тканині просто провалювалися поміж ниточками. І ось тут. Ну, тут я б ще нормально зробила б фруслики, бо тут зашите під ними, так? Зашита поверхня. А ось тут, де вони? А, ось. Ось ці і ось ці. Вони в мене просто провалювалися в цій тканині, тому я вирішила не морочитися, замінити повністю на бісер. Бісер – це пресіоза, вам, мабуть, не видно на камеру, але він не чорний, він такий темно-темно-зелений. Дуже цікаво виглядає в житті. І що я ще замінила? Я замінила бекстіч. Бекстіч, ось це павутиння, воно за ключем повинно бути в дві нитки. Я спробувала, мені зовсім не сподобалось. По-перше, ось тут, де максимально багато ліній сходиться в одну точку, там було просто якась мішанина, якщо в дві нитки шити. І плюс не завжди, ну, вдається тут, де пересічення, тут, де пересікаються ці лінії, так? Не зовсім вдається гарно встромити голочку, і іноді розщепляєш ці дві ниточки навпіл. Ну, шити неприємно, виходить не дуже гарно, тому я вишила просто в одну нитку. Мені так більше подобається. І, до речі, я встигла вишити його, цей сюжет до Геллоуіну, і бачите, як натягла його так на картонку, у мене рамки не було, але на Геллоуін він же цей сюжет прикрашав мою оселю. Ось такі два гарні сюжети. Третій, на жаль, не закінчений, гарбузики від Ірини Нінеашвілі, але є як є. І зараз покажу, заради чого я переключилася на зимові сюжети. А це СП в Instagram було організовано X-Free Stitch. Автор цих схем, розробок цих схем Світлана Грибач. І, ой, майже, майже попала. І ось це перша іграшка, яку я обрала вишивати. Вибачте, тут трохи хвостик мого котика, але йому потрібно бути з нами поближче. Ось така чудова іграшка. Суть цього сумісного відшиву, хто не знає, то можна обрати в будь-якій послідовності іграшки, вишивати по одній іграшці, їх взагалі 8 штук. Я почала з цієї іграшки. Тут, вибачте, в мене ще, бачите, трохи ниточки стирчать. Я не закривала поки що зворотній бік, бо вже буду оформлювати, коли вишию всі.
Я от почала з цієї іграшки, це іграшка під номером 2, йде в автора. Вона мені найбільше сподобалась, така чудова-чудова. Тут ниточки DMC, один колір DMC Metallic золотистий в бекстічі. І бісер. Бісер Mill Hill Petite. Так, всім вже показався мій котик. Наступну іграшку я обрала вишивати ось цю. Вона в автора йде під номером 7. Теж дуже така гарна. Чудова іграшка, такий смаколик, прям хочеться його з'їсти. І коли я вже вишивала цю іграшку другу, справа в тому, що я бісер червоний оцей, ну, бачите, ось він, так, трохи тут його. Я його брала не з своїх запасів, бо в мене такого не було мілхілу, а з набору Мілхіл, який я ще не вишила. І коли я вишила ці перші дві іграшки, я зрозуміла, що можу з того набору Мілхіл витягти весь цей бісер, і мені не вистачить на відшив самого набору. Тому я відклала після цієї другої іграшки, відклала ці іграшки і пішла вишивати Мілхіл. Зараз вам його теж покажу. Ось такий дідусь. А я його вишила, щоб зрозуміти, чи вистачить мені бісеру. Так, тут сонечко так погано на нього падає. Ось така краса. А коли я його вишила, я зрозуміла, що мені вистачить на всі новорічні іграшки від Світлани Грибич, тому я почала далі їх вишивати, тобто продовжила. До речі, коли вишивала цього дідуся, навіть не коли вишивала, ще коли його обирала собі купувати, я чомусь вважала, що ось це тут понизу, що це вишні. І я була впевнена, що це вишні. А коли почала вишивати і вишиваю, дивлюся, тут серединки ось ці жовтенькі. Думаю, боже, які ж це вишні? Це не вишні, це квіти. Дивна така ситуація, хоча зі мною таке буває. Я довго обираю якийсь сюжет, розглядаю його, впевнена, що там щось намальовано, а коли починаю вишивати, розумію, що там не зовсім те, що я собі навигадувала. Але в будь-якому випадку, чи то квіти, чи то вишні, такий гарний дідусь вийшов. Тож в мене ще плюс один Мілхіл до моєї колекції. І далі я продовжила вишивати, обрала собі п'яту іграшку. Теж така дуже, дуже красива, дуже смачна. Мені здається, що це, мабуть, буде найбільша іграшка.
Бачите, навіть котик хоче скуштувати. Ось дивіться. Ну, ось. Ви бачите, вона тут трохи вища. Мабуть, це буде найбільше. Але я не впевнена. Можливо, там ще якісь іграшки є теж величенькі. Така краса. І наразі я вишила четверту іграшку, і вона ще не зовсім готова. Тут нема ще частини бекстічу і зовсім нема бісеру. Це іграшка під номером 6. Чому я її вам показую недошитою? Бо я зрозуміла, що якщо я сьогодні її дошью і буду знімати це відео завтра, то я просто це відео не зніму, бо не буде в мене часу. А відкладати вже його не хочу, бо там почнуться скоро свята і взагалі не знаю, коли я дійду до зйомки відео наступного. Тож показую вам в такому недошитому вигляді, але все одно вже зрозуміло, як воно виглядає, який воно буде мати кінцевий вигляд. Ось так, 4 іграшки ці новорічні я встигла наразі вишити. Якщо я не помиляюся, то до 10 січня буде йти цей сумісний відшив. В принципі, ну, набор, тобто запис до цього сумісного відшиву вже закінчився, але ще до 10 числа можна встигнути їх довишивати. А в автора вже на сторінці можна придбати ці іграшки не в сумісному відшиві, а просто схеми кожної з цих іграшок, тому кого зацікавили, будь ласка, заходьте, дивіться. Можливо, вони будуть прикрашати цього року і вашу оселю. Так, наразі це все, що я хотіла вам показати. Дуже дякую вам за увагу. Відео сьогодні вийшло невеличке, ну, але зато, мені здається, цікавеньке. Скоріш за все, вже до свят я знімати нового відео не буду, до Різдва та до Нового року. Тож, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і, звичайно, всім нам перемоги. До наступних зустрічей. На все добре, до побачення.